Вітаю, ви дивитеся програму «Вертикаль влади» на телеканалі «Ера». Сьогодні ми будемо говорити про вакцинацію. Напевно, всі чули про те, що буквально днями на Закарпатті зафіксовано два випадки захворювання на поліомієліт у двох дітей. Експерти кажуть, що ситуація дуже серйозна, і про те, наскільки вона серйозна, ми сьогодні будемо говорити у нашій студії разом із експертами. Це Ольга Вадимівна Богомолець, голова Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я. Здравствуйте. І Федір Іванович Лапій, головний позаштатний дитячий імунолог Києва. Вітаю вас.
Доброго дня.
Також нам в нашій роботі допомагає ведуча Світлана Череника. Тож у мене до вас буде перше запитання. Чим загрожує спалах поліомієліту, наскільки він серйозний? Напевне, до вас, пані Ольго.
Я е, життєво важливі е, небезпеки залишу нашому головному імунологу, який розкаже, власне, е, що може трапитись з життям, починаючи від смерті до повного паралічу з дитиною. Але скажу про е, державні загрози. Тому що, здається, що таке спалах поліомієліту? Два випадки. Чому, власне, що таке? Проблема в тому, що оці два випадки, які є, це не, не вся кількість випадків, тому що параліч трапляється за статистикою, мені здається, один на двісті-триста дітей, які інфіковані. Тобто два випадки паралічу, це означає, що у нас інфікованими є п'ятсот-шістсот дітей. Правильно?
Приблизно так.
Ну, кажуть, що двісті дітей стоїть там, якби, ну...
І е, на одного.
Я
Один параліч на двісті дітей. Тобто, відповідно, якщо у нас є два паралічі, то може бути чотириста, п'ятсот до шістсот дітей інфікованими, які перенесли.
Ні, я маю на увазі, що там на Закарпатті експерти кажуть, ті, які там вже були, що от є загроза у двохсот дітей на сьогоднішній день. Ну, користуюсь відкритими джерелами інформації.
Е, ну, це ми, ми говоримо про те, що вірус є скрізь. Ми з вами зустрічалися, і кожна дитина з ним зустрічається.
Але насправді
Якщо така є ситуація небезпечна в країні, то, відповідно, міжнародна спільнота, ми зараз говоримо про загрози для України, міжнародна спільнота закриває цю країну, вносить спеціальний червоний перелік, тому що в Європі поліомієліта немає. А хвороба це дуже важка і загрозлива. Відповідно, Європейський Союз приймає міри і, е, перше, пропонує через Всесвітню організацію охорони здоров'я і ЮНІСЕФ України чітко виконати міри по стабілізації ситуації, і це завдання зараз нашого Міністерства охорони здоров'я. Якщо ні, тоді закриває кордон і обмежує як в'їзд, так і виїзд людей. І два випадки поліомієліту, які виникли, власне, вони можуть стати е, ну, дуже великим мінусом навіть для майбутнього розвитку взагалі української держави в, з точки зору...
ви маєте на увазі євроінтеграцію, напевно.
Так, так, так.
Угу.
Тому що якщо Україна е, має в собі містить джерело інфекції, то, відповідно, вона не може євроінтегруватися, тому що в Сомалі вже поліомієліту немає, і в Індії його немає.
А в Україні він є. І по причини ми поговоримо з вами в, в іншій частині.
Так, які, ну, власне, причини, ну і симптоми, напевно, найскоріше, щоб зараз цікавить тих людей, які нас дивляться, тобто, наскільки серйозною є проблема і чому вона загрожує всій Україні, а не тільки Закарпаттю?
Ну, от якраз от відносно загрози, по-перше, ми не повинні піддаватися паніці. Поліомієліт – це дійсно серйозна проблема, ми повинні до цього ставитися з холодною головою, але з гарячим серцем, тому що ми повинні реагувати тоді, щоб коли у нас є два випадки, а не допустити ні двісті, ні дві тисячі випадків. В п'ятдесяті роки приблизно кількість випадків паралітичних форм поліомієліту, які супроводжувалися так паралічами, призводили до інвалідності, складали близько двох-трьох тисяч випадків на рік. Тобто, якщо в ситуації, коли вірус дуже легко поширюється, а це якраз є якраз проблема для поліомієліту, не всі випадки супроводжуються паралічем. Один з ста, один з тисячі в середньому, як ми от говорили, один на двісті п'ятдесят, один на триста в середньому є так званих носіїв без будь-яких проявів захворювання. Вони можуть подорожувати, вони не обмежені хворобою, яка буде їх змушувати, наприклад, бути вдома, бути в лікарні, бути у лікаря на прийомі, а вони можуть перетинати сотні, а то й тисячі кілометрів і провозити вірус з собою в кишечнику на великій відстані, тобто і в інші країни.
Тобто, враховуючи те, що Закарпаття є туристичним центром України,
І враховуючи якраз те, що ці два випадки трапилися влітку, де багато людей відпочивали в цьому році з різних регіонів України, повернулися додому, чи то в Запорізьку область, чи то в Чернігівську область, чи то в Київ, Київську область, то, звичайно, такі от контакти з тими, хто не мав проявів захворювання, могли сприяти тому, що вірус передавався до інших людей і бути завезено в інші регіони України. Якщо ми зараз не почнемо діяти, то неважко спрогнозувати, що ми повернемося в п'ятдесяті роки, коли у нас будуть сотні і тисячі випадків паралітичних форм.
що робити зараз батькам, так, які там дізналися от від нас, що є така серйозна проблема, що їм робити в даний момент?
Так.
Я так розумію, що найбільша загроза – це все-таки е, дітям від цієї хвороби.
Тут, мабуть, я знову ж таки поясню для того, щоб дійсно була достовірна інформація. А від цих двох дітей не виділено так званого дикого вірусу поліомієліту, той, який циркулював тисячі сотні років. А від цих двох дітей виділено так званий змінений вірус, який використовується для вакцинації. Це так званий дериват. Але це дуже-дуже сильно мутований вірус, і я хочу підкреслити наступне. Така ситуація виникає лише при умові дуже низьких рівнів охоплення, і захворіти можуть лише невакциновані діти. Якраз оці двоє дітей, вони не були вакциновані. Тож, якщо ми говоримо, щоб припинити подальшу передачу цього вірусу від людини до людини, припинити виникнення, попередити наступні випадки захворювання, які вже були відмічені, припинити циркуляцію цього вірусу, перше, що потрібно зробити, прийти до свого лікаря, перевірити, чи, перевірити, чи ви отримали всі необхідні до вашого віку щеплення. Якщо якісь щеплення пропущені, лікар повинен надати рекомендації, де і як їх повинні зробити і отримати щеплення. Вакцинація дозволить припинити циркуляцію, попередити нові нові випадки.
Це стосується і дітей, і дорослих, я так розумію.
В даному випадку ми говоримо, що у нас провал вакцинації відбувся останні шість-сім років, з дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого року. І рівні охоплення з дві тисячі дев'ятого року у нас почали зменшуватися, і наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року рівень охоплення складав сорок чотири відсотки для України в середньому, для дітей першого року життя. Тобто менше п'ятдесят відсотків дітей першого року життя отримали вакцинацію трьома дозами проти поліомієліту.
Половина дітей, по суті.
На сьогоднішній день ситуація ще гірша, тому що є дефіцит вакцин, і а, ми говоримо про те, що накопичується оцей так званий неімунний прошарок. І ми в першу чергу свою увагу концентруємо, звичайно, на дітях.
В цьому, в цьому році а, Міністерство охорони здоров'я не виконало ту функцію, яка, власне, була на нього покладена.
Чи достатньо в державі вакцини?
І за даними, які у нас є, чотирнадцять-сімнадцять відсотків лише в порівнянні з минулими, в минулому році сорок відсотків, лише чотирнадцять, від чотирнадцяти до сімнадцяти відсотків дітей імунізовано, тобто вакциновано. Повертаючись до того, все ж таки, що робити батькам, не нервувати
Тобто, як виявити,
А невже держава зобов'язана вакцинувати? Вона зобов'язана їх надати, ці вакцини. А рішення, на жаль, приймають батьки.
була, то зараз міжнародні програми ЮНІСЕФ, з яким ми співпрацюємо, і Всесвітня організація охорони здоров'я, вони виділили консультантів своїх, виділили вакцину і сказали, при потребі повністю всі діти в Україні будуть забезпечені вакциною і будуть вакциновані діти до, переважно вони вакцинують до п'яти-шести років, в Україні, можливо, до восьми років всі діти будуть вакциновані. Тому тепер єдине, ніскільки
скільки ця процедура може коштувати? Це безкоштовно.
Для України так.
ЮНІСЕФ виділяє безкоштовно, йому навіть не потрібно державні ні закупівлі, ні тендера, нічого проходити. Міністерство в зв'язку з фіксацією спалаху поліомієліта міжнародні організації надають Україні допомогу консультативну, вакцини, що тепер потрібно від України і що, власне, гальмує. Міністерство охорони здоров'я має забезпечити разом з інфратранспортною нашою інфраструктурою доставку цих вакцин в усі райони, збереження при правильній температурі і налаштування графіків вакцинації всіх різних груп дітей. І оце технічно МОЗ має зорганізувати, відповідні дитячі інфекціоністи в кожній області мають взяти це під особистий контроль, і протягом наступних півроку Діти, які не були вакциновані, мають бути вакциновані. І, власне, завдання батьків зараз спокійно, абсолютно сидіти. Це вже наше завдання як депутатів контролювати роботу міністерства. Я, власне, дякую всім засобам масової інформації. Хотілося б, щоб відповідальність засобів масової інформації подякувати, а не відповідальним сказати, що причина оцих спалахів дуже проста. Їх дві. Це було два процеси. Процес перший – недержавницьке ставлення Міністерства охорони здоров'я до виконання своїх функцій і незабезпечення вакцинами. А друге, абсолютно рівноправне, да, рівноважливе, це робота абсолютно некоректна засобів масової інформації. Тому що за останні десять років я не чула взагалі в засобах масової інформації ні одного меседжа. Громадяни, діти, потрібно робити щеплення, тому що не просто навпаки, тобто роздути абсолютно.
Скоріше навпаки.
Це повинні лікарі говорити, а не засоби масової інформації.
Після щеплень з дітьми трапляються там такі-такі ускладнення. І е, це привело до того, що я, наприклад, е, не можу сказати, от там зараз по загальному суспільству, нещодавно з депутатами в Верховній Раді спілкувалась. Половина з них не вакцинує своїх дітей, тому що вони бояться. Кажуть, для чого ж, це ж може, дитина ж може померти від цього. А зрозуміти, що вони провокують такий спалах саме невакциновані діти. І донести цю інформацію, що вакцинуватись обов'язково потрібно. Я в своєму житті, мені було чотири роки, це було дуже-дуже давно, і тоді робили щеплення зовсім іншої якості. Коли мені було чотири роки, мені зробили щеплення, у мене було дуже тяжке ускладнення. десять років, як наслідок, я мала бронхіальну астму, я задихалась, не могла дихати. Але я чітко, абсолютно усвідомлюю, отримавши медичну освіту і всім своїм чотирьом дітям, я робила щеплення обов'язково, життєво важливі, які у нас є. Потрібно робити поліомієліт обов'язково. І Б Ц Ж потрібно робити обов'язково. Є інші щеплення, які можна обговорювати. І, наприклад, не знаю, як позиція нашого головного дитячого інфекціоніста, ми ще не встигли з ним про це поговорити. Ще мій прадід Олександр Олександрович Богомолець, він описував такі вітряночні клуби. І в Європейському Союзі скрізь, наприклад, діти з вітрянкою, такі в зелену цяточку, вони знаходяться вдома три дні, ну максимум, поки є температура. А у тих, у яких нема температури, вони взагалі вдома не знаходяться. І їх запрошують на утренніки, в школу. Чому? Тому що е, так формується імунітет.
В маленькому віці набагато легше перенести такі хвороби.
Тим краще в неї потім запрацює імунітет. І, власне, саме на це спрямована вакцинація. Е, є людина, тобто є дитина, є вірус.
А є вірус, який не такий сильний, як дикий, який зроблений таким чином, його сила зменшена, да, в вакцині, що він попадає в організм і не викликає хворобу в повному прояві, а він змушує організм включити імунну систему і почати з ним боротися.
Працювати.
І от коли оця вакцина змушує включитись, включити механізм і з ним боротися, у людини формується імунітет. І тоді, коли він зустрічається з диким вірусом, організм вже готовий і каже: я тебе знаю, ти ворог, я тебе зараз з'їм. А якщо при, е, було вже багато в ЗМІ, є стільки всього, особливо в інтернеті, там, що і, і насправді поліомієліта немає, що це від, від вакцин діти заражаються. Тобто ця маленька концентрація віруса, коли ви дитинці капаєте в ротик, вона потім виділяється, виділяється фекально-оральним шляхом. Тобто оральним попадає, фекальним виділяється. І цей вірус в невеликій концентрації попадає куди? В природу. Ну, спочатку в каналізацію, а потім в природу. І в цій природі або з брудними руками з ними можуть зустрітися інші діти. І якщо ці діти не вакциновані, то для них цей вірус є небезпечним. Якщо вони вакциновані, то він взагалі для них є, вже він розпізнається як ворог. І саме тому в Європейському Союзі мінімальна вакцинація – це дев'яносто відсотків, тобто охоплення. І якщо є дев'яносто відсотків охоплено вакцинацію, тоді проблем не виникає. десять відсотків ми даємо на тих дітей, яких не можна вакцинувати. Чому? Тому що в них, да, і вони є, і такі діти є, у яких імунітет дуже слабенький, і вони навіть не можуть його подолати.
Протипоказання. Ольга Вадимівна, мусимо перерватися на коротку рекламну паузу і буквально за кілька хвилин ми продовжимо цю розмову. Дочекайтеся нас.